Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити кабачки в яєчному клярі. І з одних зроблю рулетики з начинкою, а одні поріжу, просто посмажу кільцями. Але спочатку я буду їх маринувати. Дуже вони тоді смачні получаються, якщо їх у такому маринаді промаринувати хоча б хвилин, ну, двадцять. І вони тоді набираються оцього маринаду і дуже смачненькі получаються. Ви хоча б раз попробуйте і переконаєтеся самі, що це дійсно є смачно. Для маринаду мені потрібно декілька взяла зубчиків чесника, дві цибулі такі середненькі, сіль, перець, ну і ще вода потрібна. Ну і кабачки взяла такі чотири штучки. Вони показують на відео великі, а на дійсності вони ці такі малесенькі, дуже, а це, оцей трошки більше. Зараз натру на терці цибулю, чесник і наріжу пластиночками і кружальцями кабачки і покажу вам. Кабачки порізала, на терку натерла цибулю, чесничок, тільки покажу цибулю на оці великі, а чесничок на оці дрібнесенькі натерла. І покажу вам, як нарізала от такими пластиночками кабачок. Ну, кожен нарізає, як вміє. Я ножем просто нарізала вздовж ножем, як вміла, так і нарізала. Можливо, ви і краще знаєте. Ну, а це кільцями нарізала ось такі. І зараз покажу вам, що їх буду робити маринад, як буду їх маринувати. Беру таку глибоченьку миску. Тут чесничок, тут цибуля. Це сюди. Тепер додам сюди перець чорний маленький. Десь дала трошки менше як пів чайної ложечки. Тепер візьму соли. Це в мене столова ложка, чайну ложечку взяла, напевне. І отут є чашка з водою, простою холодною водою. Поки додам пів, всю не додала, трошки більше, як половина води додала. Все перемішаю. Бачу, що можна ще додати води, так що додаю всю. Отакий я зробила маринад. Зараз тільки попробую ще на сіль. Ну, воно повинно бути трошки солонувате, оцей е, маринад, тому що я не буду солити більше оці кабачки. Це вже вони просоляться у маринаді. А тепер буду маринувати. Бачите, беру оці такі пластиночки ось сюди. Так гарненько їх макаю і сюди буду складати другу тарілочку рядом. Так, трошечки, щоб того маринаду набиралося на цю пластиночку цибульки, бачите, воно є на ній. Я ще трошки цим маринадом зараз зверху буду їх заливати. А тепер візьму оцього маринаду, так, і отак ще полью зверху.
Накрию такою кришечкою трошечки. І хай маринується. А оці просто от сюди, у цей маринад, закину ці кільцями. І ложкою так гарнесенько перемішаю. Так перемішаю, щоб е, майже кожен розділився, так, бо вони зліпилися до кучі. Бачите, два треба розділити, щоб воно кожен промаринувався тут. Тепер можна кришкою, та як в мене до цієї м'яски немає кришки, я тарілочку просто накрила. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і я буду робити кляр. І буду зараз смажити вже кабачки. Але перші буду смажити оті пластинками. І до кляру нічого не буду додавати, тільки гарненько зараз переб'ю, дам сіль, перець і трошки води, щоб він так гарненько от, яйця розійшлися. І олія мені потрібна для смаження. Так, візьму соли. Трошечки, це десь одна друга чайної ложечки, це чайна ложечка у мене. І вилочкою гарнесенько переб'ю їх. Це я кажу, я взяла п'ять яєць, тому що в мене є такі от гарненько тих кабачків. А в кого менше, то менше можна, тільки на три яйця зробити кляр такий. Перчик забула додати. Додам трошки. Я люблю, коли у клярі є трошки ще перчику. А так гарнесенько розійшовся білок і жовток. Тепер можна додати трошки води сюди. Небагато, ось так. От двадцять мілілітрів додала. І зараз попробую на сіль ще і буду смажити йти. Буду смажити вже кабачки. І покажу вам, що взяла борошно ще трошки у тарілочку, щоб їх зараз обмокувати тут у борошно спочатку, так як і ми робимо, але сюди до кляру не додавала. Ну, і покажу кабачки. Оці, спочатку буду оці, що я нарубала пластинками, нарізала. Сковорідку взяла таку величеньку трошки, лью олію сюди. Олію додавайте вже, як бачите, яка сковорідка там у вас, скільки треба. Так більш-менш, щоб гарненько було теж. І як ми і робимо це борошно так. І у кляр. От, з одної сторони обсмажилися і перевертати на другу.
Бачу, що і з другої сторони просмажилися, і буду забирати. Такі вони. Ну, такі виходить, а такий запах дуже гарний йде від них, тому що там є чесничок, цибулька, то дуже гарний запах. Ну, я далі так буду продовжувати смажити. Це вже останні, оці такі пластиночками досмажуються, і буду забирати. Зараз буду смажити вже оці кружальцями. Бачите, тут так багато зробилося соку цього. І покажу вам, що я буду ще підробляти трошечки от кляр. Додала ще одне яйце. І звідси візьму зараз цього трошечки оцієї водички. Але додам сюди трошечки борошна. Отак. Небагато десь. Так, маленьку столову ложечку. Отак я показую, як я буду зараз ще кляр робити для кружельців. Для кружельців це підходить такий кляр. Так, борошно зійшлося трошечки, і тепер додам звідси прямо от цього, цієї води з маринадом. Отак. До олії. І тепер так само ці кільцями борошно тут. Тепер у кляр їх по декілька можна зразу. Отак. Вилочкою зараз буду викладати їх. От і кружальцями гарненько просмажилися, буду забирати. Такі виходить, бачите. Ну, я кажу, ну запах прекрасний від них. Оце, що вони так маринувалися. Ну, такі виходить. Покажу вам, що я вже всі посмажила і кільцями, і оці пластиночками. Ці поки місць поставлю, хай стоять. Ці вже майже простили. А тепер мені потрібно, я буду робити рулетки, як я казала, сир твердий і кусочок ковбаси. І мені потрібно ще би було помідори. Ну, помідори я в магазині не купила, тому що не було. Я візьму просто кетчуп. От візьму кетчуп і трошечки додам всередину кетчупа. Ну, я покажу, як я це буду робити. Зараз я натру на терку, на дрібнесеньку терку сир і наріжу ковбасу. Покажу вам, натерла отак на дрібненьку терку сир і нарізала отак кусочками, такими як соломку, ковбасу. Ця ковбаса називається балік, і це біле, це не сало, це куряче м'ясо з свининою, я так зрозуміла. Можна любу ковбасу взяти, варену, копчену, яку маєте, чи яку любите, отаку і можна сюди ставити. Зараз буду робити вже рулетики.
Так, буду робити рулетики. І покажу вам. Я так хочу, щоб вам і видно було якось, ну отак. Візьму сир. Так. Тепер кусочок цієї ковбаси отак поставлю. Ну, мала би бути помідори, але помідори немає. Я попробую так, я не знаю, як це вийде, але я попробую. Ну, отак, крапельку, дві. Кетчупу поставлю сюди. І буду завертати отак. Я надіюся, що буде смачно. Так, сир трошки туди, щоб не випадав. Ну, такі рулетики. Так гарненько їх притисну. Отак слідуючий зараз зроблю. Можна отак сира трошки більше додати. Ось такий кусочок ковбаси і знову кетчуп. І отак буду завертати тісненько. І от знову такий получився рулетик. Бачите? Отакий. Зараз всі зроблю і вже покажу готові. Покажу вам, що я вже всі рулетики зробила. І отак можна їх отак трошечки руками прижати, щоб вони гарненько пристали. Ну, такі получилися, бачите? Отак. І кетчуп я попробувала один, навіть не смажений ще. І дуже мені сподобалося з кетчупом, да, навіть більше, ніж з помідорою. А тепер покажу вам, що буду робити далі з рулетиками. Поставила сковорідку, сковорідка нагрілася трошки і чуть-чуть масла. Отак тільки, щоб змастити сковорідку, щоб не на суху сковорідку поставити їх. Отак, щіточкою зараз трошечки змастю. І тепер оці рулетики от, буду складати сюди в сковорідку. Отак. Можна їх поставити у духовку, формочку і так само на декілька хвилин у духовку. Але так як духов... на сковорідці це швидко, не треба духовку ще включати, нагрівати. Так що я зроблю на сковорідці. Я робила і в духовці теж смачненько получається, ну і на сковорідці швидше. От і все. Включу трошки більший вогонь. І накрию кришку. Отак. Десь на, ну, на аж до п'яти хвилин. Ну, я скажу скільки. Для того, щоб розтопився трошки сир. І все, більше не треба. Пройшло п'ять хвилин на такому огні, нижче середнього, такому більш-менш. Я їх зараз виключаю от, і залишаю так накритими.
Щоб постояли ще хоча б хвилин п'ять, скільки там вже маєте ви часу. Пройшло ще п'ять хвилин, вони постояли, як я і казала. І я вже буду показувати вам, які получилися рулетики. І отакі кабачки, як бачите, їх вже тут всіх немає, тут вже посмакували ними. Ми дуже любимо такі кабачки. І за час, коли смажилися рулетики, я зробила такий соус. Це сметана, часник, кріп і трошечки за смаком посолила. Ну, я не показувала вже, як я робила такий соус. Такий соус вже майже всі роблять, знають, як його робити. Я просто вам сказала. А тепер покажу вам, які рулетики получилися. Це дуже смачно, дівчатка, хлопчики, це така смакота. Я, правда, перший раз зробила з кетчупом, але думаю, що вийшло смачно. Тому що попробували, але ще не засмажених рулетиків пробували, то дуже смачно було. Ну, отакі, бачите? Отакі вони. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі рулети і такі кабачки, приготуйте, це є дуже-дуже смачно. Будемо смакувати сьогодні з таким соусом їх. І дуже гарно всім дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам всім дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал. Дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним, і поскоріше нам мирного неба. І до зустрічі тоді!